Доброго вечора, Наталя. Ви перва сьогодні. Той, хто перший сьогодні, може бути першим. <laughs> У нас сьогодні будуть подарунки. Так що буде такий, ну, не скажу там розіграш прямо. Але все-таки, я думаю, Надія, доброго вечора, доброго вечора. Будуть у нас подарунки сьогодні. На жаль, поки що їх небагато, але я люблю дуже подарувати подарунки, тому ось як я розбагатію. Па-ба-ба-бам. <laughs> Да, па-ба-ба-бам. Да, будуть подарунки. Я ось як розбагатію, я буду часто дарити подарунки. Я дуже люблю. Да, Надія, це класно, це вітаю. Це таке, знаєте, слово «вітаю». От ми звикли, що вітаю — це з днем народження. А насправді ні, вітаю з новим днем, вітаю з цією хвилиною, вітаю з тим, що ми просто зустрілися. Ну, вітаю — це таке слово привітання дуже-дуже-дуже класне. Так що я вас вітаю. Вітаю. Мало долучається, мало чекали. Але я думаю, ще люди якраз в цей час вечеряють. Наші мамочки, жіночки, дівчатка з нашого каналу. Вони годують своїх дорогеньких і потім, я думаю, що підтягнуться.
Добрий вечір. Любові Коляня. Коляня поїхав у друге місце, він там служить зараз молодим людям, а я з вами. Головне сім'ї здоров'я, миру всім. Так, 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 це взаємно. Валентина, добрий вечір, рада зустрічі. І я дуже рада зустрічі, і я дуже рада зустрічі, тому що, знаєте, проживаємо кожну хвилинку як останню. Любимо життя. Як пройшов день, чи відпочили? Як пройшов день, ну, ми ж в неділю до церкви, <laughs> а з церкви прийшли, то трішечки я переїла, мабуть, бо дуже голодна була, та так якось не дуже себе почувала, хоч і відпочила. Але, знаєте, я така людина, що мені не можна відпочивати. <laughs> Мені треба весь час працювати. Бо відпочила, якось розслабилася, потім так якось нічого. Попила чайку, он та нічого. Доброго вам вечора з Вінниці. Вінниця, скільки тут до Вінниці? Яка наша Україна, і велика, і маленька. Особливо, коли отак спілкуємось одні з одного краю, з інші з іншого краю. Ми всі поміщаємось в отакий малесенький телефон, чи то комп'ютер, зовсім малесенький такий, а ми туди всі поміщаємося. І можна написати добрі слова. Я останній був, готували обід разом. Комплімент, гарний колір у светрика. <laughs> Да, гарний колір. Уже, ви знаєте, в такому віці щось таке шукаю, щоб було гарно, щоб вже і мене ж трохи прикрашало. <laughs> Раніше ми прикрашали, як були молодими, прикрашали одяг, а тепер доброго вечора з Чернівців. Де ті Чернівці? Зовсім поряд. Дуже гарний канал. Я дуже вам рада, дуже як дякую, що вам подобається мій канал. Знаєте, я ж в цьому ділі взагалі-то чайник. <laughs> Ну, в кавичках кажу чайник. Це, ну, 2 роки це нібито не новачок, але ж не дуже я сильно розуміюсь, як там його правильно вести. Отак, як Бог кладе на серце, так і кладу по-простому. Багатьом подобається, а багатьом і ні. Так. Ні, Росії не слава. Яка ж слава Росії? Ну от скажіть, будь ласка, яка слава Росії? Слава вбивцям, гвалтівникам. Де ви взялися тут? ДНР, НЛР, це що це таке? Ні. Хейтери, ви просто проходьте повз. Геть зовсім, вас тут не чекали. Зовсім, зовсім. Ви тут зайві. Ніяка вам не слава, вам позор і срам. Коли вбиваєте діток, то срам вам. Так, Вадим, зинь з глаз. Щоб не казати окаянний і не казати слова прокляття, тому що вони діють. Я не хочу проклинати, я хочу, щоб ви щезли з нашої землі раз і назавжди. Хто вже хоче подражнити, та ну їх, я б сказала, куди.
Так, Тернопіль також з вами. Це Україна. Це Україна. ДНР, НЛР. Понавидумували собі. Насправді це Україна. Як буде далі, ми не знаємо, але там Україна і українці. Все. Вистачає сміливості. Не ваша земля. Ваша земля, знаєте, де 2 на 2. І в глибину, і в ширину, як всім нам. Житомирщина вітає вас. Дуже сподобались ваші млинці на воді. Деколи виручають. Ви знаєте, я ж згадую щоденник життя. Доброго вечора, помічна Кіровоградська область, земляки. Зачем ви напали? Я на вас нападала? 300 лет ви мені надо. Коротше, не заважайте, не плутайтесь під ногами. Ви нам не потрібні. Якби моя воля була, то були б ви вже десь. Знаєте, не буду я звертати уваги на ці. Доброго вечора, Запоріжжя. Дякую за вашу працю, чудові рецепти. Дивіться, мої рецепти це, як сказати, багато дійсно тих, що мої авторські, що я придумала сама. Але багато тих рецептів просто коли я згадую. Ми вийшли, ми як з того часу вийшли, коли, ну, не вистачало всього. І тим більше, що і Коляня, і я, ми із такої багатодітних сімей. І самі розумієте, як ми жили. Доводилося вигадувати мамам. І от зараз я згадую ці рецепти. Тому що основна маса людей, скажіть, Любов, як ви відноситеся до непроханих гостей? Знаєте, я взагалі груба людина. Може, я вам тут кажу, що я прям така паєнька, і насправді ні. Галиночка, я рада вітати вас. Вітаю з Олександрії, захоплююсь вашим каналом. Галинка, я ж тебе знаю, кицюня моя, я ж тебе знаю особисто і дуже рада, що ти тут з нами. Я груба людина. І покажеться кому, що я ніжна і лагідна, ні. Щоб така людина прийшла до мене додому, без отак, за шкабарки, і полетів би він із ступеньок. Зовсім. Як кажу, з любов'ю. Вадим, я б вас отак і викинула. Олександрія – це Росія. <laughs> Ні, Олександрія – це одна Греція, а одна Україна, то ви погано <laughs> вивчаєте. Люблю ваші рецепти. Головне, що їжа проста та свіжа. Їжа проста, тому що взагалі-то я готую бюджетні страви. Знову ж таки, знаєте, більшість людей, от у мене на цьому каналі, глядачі, яким <laughs> яким 55 і більше. Тобто це пенсіонери. За пенсію особиста подяка, що навіть в такі тяжкі часи, а пенсія є. Як нею розпоряджатися? От ми з Колянею проходили дуже тяжкі часи, дуже багато у нас було таких моментів тяжких. Коли ви згадуєте рецепти мамині, бабусині, я згадую своїх і маму, і бабусю. Так і є. Ще з невражко. Да, я, звичайно ж, я не задоволена тим, що хтось у нас тут паршива вівця появилася і псує нам весь повітря. А якщо прийде до вас ваша підписниця неочікувано і зробить сюрприз. Знаєте, ну, ви ж розумієте, коли людина робить з добром приходить, це одне. А зовсім інше, коли людина приходить з злом, приходить накапостить. Ну, ви ж розумієте, що ця різниця велика. Добрим гостям, то я завжди рада, наші двері раніше, зовсім раніше до цього всього. Хай у вас і у нас буде все гаразд, щоб ви і ми щасливі були, да, Галинко? Звичайно, з добром. А з добром я завжди рада вітати. Ми живемо в такому місці, що в нас завжди дуже багато людей. У нас багато людей з церкви, тому що приїздять десь повз нас і телефонують, і заїжджають, і по 10 чоловік по-різному буває. От, і ми ведемо такий спосіб життя, що ми ведемо такий спосіб життя, що ми на людях. І люди завжди ж, звичайно, знають це, і тому телефонують і приїздять. Так що завжди рада бачити, і я завжди показую, що готуємо їжі різної завжди багато, тому що от буває таке, що телефонують і кажуть, що ми біля вас. І нам потрібно гостей прийняти. Так, Любов, ігноруйте, він міняє, мішає. Не читайте, не коментуйте. Посмердить, ага. Заважаєш, біга поперед глазами. Коли пропало хвилювання на камеру, коли знімати почали себе. Справа в тому, що в мене не було хвилювання ніколи. Взагалі. Не знаю. Справа в тому, що я ж канал почала цей вести нещодавно, а в мене ще один канал, в мене три їх тут на Ютубі. Хто зі мною давно, той знає. Основний канал в мене був як основний авторський, тому що я автор, я поет і письменник.
У мене є 12 книг, напечатаних і виданих із ISBN-кодом, міжнародним кодом, і читають їх сім країн світу. Ось так. Цей канал взагалі я в одну хвилину я його так створила, хто зі мною знає. Ваша консервація це щось неймовірне. Я скільки не зготую, як ви встигаєте. Ну, встигаю, а що? Ну, ми вже вдвох з Колянею, Коляня мені допомагає. А скажіть, чи готуєте начинку у духовці з м'ясом? Так називається начинка. А скажіть, чи готуєте начинку в духовці? Я не зрозуміла запитання. Не зрозуміла. В духовці з м'ясом. Не знаю, в духовці не готувала нічого такого. Ви маєте на увазі пиріжки чи рулети з м'ясом і з фаршем? Не зрозуміла запитання. То коли я з книгами їздили ми по Україні, їздили у дуже багатьох місцях, містах були, і збиралися церкви, збиралися, народ збирався. Дуже, ага, це Галинка розказує, яка я хороша людина. Мила пані Любов, дуже творча людина, дякую, що щиро ділитесь з нами. Що особливо надихає Господь, так як ти, Галинко, теж знаєш. Він надихає, він дає ідеї. Так що, ви знаєте, і коли отака велика маса людей, я ніколи мене не було такого, не було ніколи такого, щоб я хвилювалася там, чи щоб я там якось ну, боялася слово сказати, ніколи не було такого. Може, тому що у вас є рецепти, які ви готуєте лише особисто собі, так як ви полюбляєте, а не ваші рідні. Ви знаєте, ні. У нас якось так. Ну, я не знаю, не можу сказати, тому що я колись розповідала, що у нас якось сім'я, от діти, у нас багатодітна сім'я, і в нас не було такого, що щось їмо, щось їмо, щось ми не їмо, щось там хтось хандрить, хтось вередує, ніколи не було. Було таке, що один син чомусь не любив суп з фрикадельками сильно. А інші дуже його полюбляють. Тому я готувала суп з фрикадельками, а на друге намагалася приготувати те, що він любить. Другий син не дуже любив, вірніше, не любив, і він казав борщ з сиром, зелений борщ з яйцями, він його не любив, але він дуже любив голубці. Наприклад, то я готувала для нього те, а для того те. Коляня в мене всеядний, і доня в нас всеядна.
Тобто <laughs> їли все, ну, якось не було такого, щоб я готувала тільки для них або там щось собі, тому що всі в нас хрящики не їмо, кістки не обрізаємо, шкурки не їмо, всі. Тому нема так, щоб особисто для себе, тому що щось я люблю таке, чого вони не. Ні, ні. Такого немає. І ви знаєте, я дякую Богу за це, тому що я багато знаю такі сім'ї, де мама, дружина, вона просто, ну, просто не знає, що готувати. Кожен день приготувати їжу — це просто був квест якийсь. Той їсть те, той їсть те, той не хоче того, той не буде того, і в неї така голова, тому що вона не знає, що робити. Якось не було у нас того. Єдине, що, звичайно, вже навіть саме меншенький син, як наш, підростав, то вже для нього я готувала окремо. А старшим навіть його, ну, готували так, як раніше. Раніше хіба готували окремо діткам? Ні, ну єдине, що до засмажки. Борщ, наприклад, варила, до засмажки там надбирала, вилочкою, виделочкою товкла там і давала діткам. А вже самому меншенькому, вже я ж мудріша була, мені вже 30 років було, і вже потім вже більше так було, про це говорили більше, то вже щось таке готувала для нього. Особисто як був маленький. Середній син у нас, звичайно, він був такий більш, чого кажу був, тому що його вже немає. А то він такий був, що те він не їсть, жирне він не їсть, або там те він не їсть. Або... А потім, коли вже жив окремо, вже життя так потріпало добряче, то як приїздив, я казала: "Синок, що ти будеш їсти?" Він каже: "Все, що повзає". <laughs> Уже все, що мама приготувала, було все смачне. А з Коляню то взагалі ніколи проблем не було. Зовсім, зовсім. І він знає, що я готую. Я просто, ну, знаю, от як він любить борщ червоний, наприклад. Не червоний від буряка, а червоний, щоб от томатної пасти був він. От. Тому отак намагаюся готувати якось, щоб мені подобалося. Не люблю слів, як хтось щось напишіть, тому що тут написано ось повідомлення надіслано на розгляд, заблокували, видно, оцього ж нашого письменника, такого горе-письменника, заблокували. І бачу, що зупинилося. То чи ви мене чуєте, чи бачите, хтось подайте якийсь знак. Бо я не бачу ніякої реакції, зупинилося все. Щось зупинилося все. Хтось, якщо мене чує, подайте якийсь знак. Щось напишіть, або якийсь плюсик, або що-небудь, якийсь знак. Бо не бачу нічого. І якщо можна, давайте я вийду і знов зайду. Добре? Ви мене чуєте?